Буття, глава шоста. Коли люди почали примножуватися на землі і народилися у них дочки, тоді сини Божі побачили дочок людських, що вони красиві, і брали їх собі за дружин, яку хто обрав. І сказав Господь Бог: не вічно духу моєму бути зневаженими людьми цими, тому що вони плоть. Нехай будуть дні їх сто двадцять років. У той час були на землі велетні, особливо з тих часів, коли сини Божі стали входити до дочок людських, і вони стали народжувати їм. Це сильні, справдавно славні люди. І побачив Господь Бог, що велике розбещення людей на землі, і що всі їх думки і помисли серця їх були злом повсякденно. І розкаявся Господь, що створив людину на землі, і засмутився у серці своєму, і сказав Господь: знищу з лиця землі людей, яких я створив, від людини до худоби і плазунів і птахів небесних знищу, бо я розкаявся, що створив їх. Ной же придбав благодать перед очима Господа Бога. Ось життя Ноя. Ной був чоловіком праведним і непорочним. У роді своєму Ной ходив перед Богом. Ной породив трьох синів – Сима, Хама і Яфета. Але земля розбестилася перед лицем Божим, і наповнилася земля злодіянням. І споглянув Господь Бог на землю, і ось вона розбещена, тому що всяка плоть спотворила шлях свій на землі. І сказав Господь Бог Ною: кінець усякій плоті прийшов перед лицем моїм, тому що земля наповнилася від них злодіяннями, і ось я знищу їх з землі. Зроби собі ковчег з дерева, гофер. Відділення зробив в ковчезі і обсмоли його смолою всередині і зовні. І зроби його так. Довжина ковчега триста ліктів, ширина його п'ятдесят ліктів, а висота його тридцять ліктів. І зроби отвір у ковчезі, і в лікоть зведи його вгорі. І двері в ковчег зроби з боку його, влаштуй у ньому нижнє, друге і третє житло. І ось я наведу на землю потоп водний, щоб винищити всяку плоть, у якій є дух життя під небесами. Усе, що є на землі, позбудеться життя, але з тобою я укладу завіт мій. І війдеш у ковчег ти, і сини твої, і дружина твоя, і дружина синів твоїх з тобою.
Веди також у ковчег з усякої худоби, і з усіх плазунів, і з усіх тварин, і від усякої плоті, по парі, щоб вони залишилися з тобою живими. Чоловічої статі і жіночої нехай вони будуть, з усіх птахів за родом їх, і з усієї худоби за родом її, і з усіх плазунів на землі за родом їх. З усіх по парі війдуть до тебе, щоб залишилися живими з тобою чоловічої статі і жіночої. Ти ж візьми собі всякої їжі, яку споживають, і збери до себе, і буде вона для тебе і для них споживою. І зробив Ной усе, як повелів йому Господь Бог, так він і зробив.